Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо у нас в нашому влозі будемо робити йогурт. Ось така в мене старенька вже досить йогуртниця є на 7 ось таких баночок. Там хоч видно, що я показую. Отакі стаканчики з кришечкою. Я все вже перемила, зручно витягати. І користуватися можна отак от в холодильник поставити, прямо закрити ось цією кришечкою, а це відставити до наступного разу. І так воно зберігатиметься в холодильничку. Ось так. Купила вчора ось таку закваску йогуртову, Vivo марка називається. Закваска коштує 67 гривень, здається, 4 флакони до 12 літрів йогурту виходить. Нам тут рекомендують: доведіть 1-3 літри кипяченого або ультрапастеризованого молока до температури 38-42 градуси. Додайте закваску, перемішайте і загорніть посуд в ковдру та залиште на 7-10 годин. Ну, у нас буде в даному випадку йогуртниця служити цією ковдрою. І тут є ось ще можливість передивитися на ютубі ролик. Тут це суха бактеріальна закваска йогурт Vivo. І тут ось у нас такі 4 пляшечки. Будемо сьогодні використовувати одну із них. Закваску тримаємо в холодильнику. Мені здається, що можна навіть вже йогурт готовий, зроблений з цією закваскою, додавати ще в перекип'ячене молочко і так ставити і ставити, робити нові партії йогурту. Зараз я хочу відміряти, скільки нам потрібно молочка. 7 стаканчиків. Зараз увілью в каструльку зразу і будемо знати, скільки нам потрібно таких стаканчиків. Скільки нам потрібно молока. 2. Це домашнє молочко, просто в такій пляшці своя лінія. Тут 2 літри. Ось залишилося, мабуть, пів літри, да? Тобто десь орієнтовано 1,5 літра молока у мене на цю закваску піде. Ну, я висиплю цілу баночку закваски.
І зараз будемо міняти скатерку. Вже вона нам відслужила. Ось, подивіться, яка. Бачите? Все треба міняти. Зараз положимо новеньку. Сьогодні зранку встигла перед роботою забігти на базар. Тому наше до і наше після. Так, ну і ось таке наше після. Отака ось у нас скатерка буде тепер на столику. Мені подобається. Постійно беру в однієї тієї самої жіночки. Так стала сьогодні зранку, подивилася, думаю, ніби непогано буде за столом. Як вважаєте, друзі? Мені подобається. Новеньке воно є новеньке. Ось такий вийшов йогурт. Дивіться, який він густий. Отак от. Смачненький йогурт. Ще сюди додам ось полуничного вареничка і буде смачно. Смачний десерт. Добрий ранок всім. Веду Маркушу в садочок, і ми з ним граємо ось таку гру, ось тут чиїсь сліди, і ми на них стаємо. І така от мені думка прийшла зранку. Іду я цими кроками, да, і мені так незручно, от прям реально, я не розумію, чому людина саме таку амплітуду руху взяла, чому вона саме так іде. От мені незручно, ну, це не моє. От так само можна метафорично сказати, як, знаєте, приміряти чиєсь життя. Ми ніколи не знаємо, хто як живе, в кого там що, в кого які ситуації, плани, становища і так далі і тому подібне. Тому максимально не потрібно нікого засуджувати, жити життя своє. От, і з розумінням ставитися до чужого. Або просто не давати йому ніяких, вийди, будь ласка, з снігу, або просто не давати йому ніяких оцінок тому чужому життю. Отакий у мене <laughs> сьогодні цитата дня, да, інсайт дня.
Я сама трохи винувата, мене Давай, не проти.
Так, я тебе зніму, ти не проти? Ням-ням-ням.
Так, грузинська кухня — це Перфекто.
любов. Так, давай поцокаємося. За зустріч.
О, результат аналізу. Чин-чин.
Дивлюся, як правильно.
І ось взяла собі на огляд таку косуху. Для мене, в принципі, ось розмір XXL в Sinsay підходить. Давайте подивимося ціну. 799 гривень. Взагалі дуже класні зараз ціни, можна собі щось прикупити, але вона ось тут занадто короткувата для мене. Так, ще взяла собі ось такий жакет, піджак. Це в 44 розмірі, а на мені зараз XL 42. Ось такий. Я зняла одяг, в мене була товстовка. Мені здається, прикольно. Я не нафарбована сьогодні. Йдемо з Мілушкою до косметолога. Можна так. Дуже приємна тканина. Ось такий, як це показати, рукавчик. Клас. Зараз скажу вам по ціні. Це ось 42 розмір, подивіться на ціну. 499 гривень взагалі. Шикарний колір, набагато такий тепліший. Тут він якось сірий на камері. Так, ну а цей на мене занадто великий. Надо в менший розмір треба взяти. Він прям такий великий. Але також дуже класний, зручний. На весну буде супер. А також, друзі, в Sinsay дуже непогані є реглани. Я покажу вам, які є в нас в наявності, які ми вже купили з Мілушею, тому що ми носимо їх зараз на двох. Для Мілани це такий, знаєте, оверсайз, дуже глибокий, а для мене це просто, ну, нормальна така кофта. <clears throat> Значить, цей регланчик ми забрали останній, тому що в Sinsay гарна і ціна, і, в принципі, якість на них. Він іде ось такою кінгурушкою, дуже приємний фліс всередині тут. І що хочу сказати, що в них непогана якість і відносно класна ціна. Ось в даному випадку цей реглан нам дістався за 659 гривень. <clears throat> Вони бувають і за меншу ціну, але так як він залишився один, вони, мабуть, в гарній якості, їх розібрали, тому <laughs> вирішив магазин не робити на них знижки.
Класний, класний регланчик. Це відправляється він до похресниці мого чоловіка. Сьогодні підемо в гості і сьогодні ж їй і подаруємо такий прекрасний, я вважаю, стильний молодіжний реглан, який вона з комфортом буде носити і отримуватиме задоволення. Тому звертайте увагу, також в Sinsay дуже класні реглани. Щоправда, ось сьогодні станом на 21 січня взагалі, оце от, можна сказати, остання позиція, яку нам вдалося взяти. Взагалі чомусь не було регланів, геть абсолютно. Міняється там у них лінійка одягу, тому, мабуть, реглани все ж таки були більш до початку зими. Є ось такі ось до Дня Валентина маршмеллоу. Сердечко, печиво імбирне, мармелад желейний, печиво здобне. Дуже гарні коробочки. Ось такі. Скільки? 114 грамів. Цукерки. Ось такі маршмеллоу сердечко. І такі маленькі є. Цукерки, шарм.
Любиш домашні овочі та фрукти? Мриєш на вікні та в полички. Заходь за насінням, ґрунтами чи контейнерами зараз і насолоджуйся результатом.
Різні ароматизатори для дому. Ось гарненькі, подивіться, які.
Шукаєш дарунок? Є ідея. Подаруй
Не знаю, які запахи.
Подарунковий сертифікат з Аврори. Так, в Аврорі з'явилися
Dreaming Flower.
І це значить, що ламати голову чи порадувати ріднулю, Обирай подарунковий сертифікат на 100 гривень і отримаєш
Ось ці ось сургутні печатки, класна штука. Ой, подивіться, яке гарне кашпо.
В Аврорі та візьмете, що хочеться.
Супер. Красиво. 189 гривень.
Підставка декоративна, листочок. Ось така. Різні підсвічнички. Великий вибір свічок на свято і різної святкової атрибутики. Брелочки. Навіть дзеркало є, подивіться, яке настільне дзеркало. Спортивна сумка дорожня 199 гривень.
Для хорошого настрою. Заварюй щастя щодня разом із МакКофі. Хочеш тепла й затишку у будь-який момент?
Синя така і рожева.
Пригости себе кавою набоєм Дмитрівська Слобода зі смаком карамелі.
Парасольки різні є, такі ось тростинки. Ось ці ось цікаві. 88 гривень. Парасолька дитяча. Дивіться, яка прикольна. Палітра кольорів хороша. Дитяча. Зручна. Я б собі таку сумку взяла.
Електронний чек природу береже.
Сумка дорожня.
Електронний чек порадує тебе.
Також непогана сумочка. Дуже навіть симпатична. Давайте подивимося. Один відділ. Косметички ось такі симпатичні. 69 гривень. Тедіки. Гаманці.
Хочеш на роботу, щоб і було і зарплати, щоб приходила точно та вчасно? Тоді приєднуйся до команди Аврори. Заходь на сайт aurora.ua і знайди дотичні. Аврора працює навіть
Такі гарні тарілочки, сердечки. Ось ці дуже гарні. Ось такі всякі відра для господарства, Мисочки. Дивіться, яка ось хороша. Квадратна, ось така 99 гривень. Корзинки. Відділ з технікою є, ваги електронні, чайнички. Гриль електро Лібертон. Дивіться, яка 1199 гривень.
Ром, я вже закінчила. Що там?
А, дивіться, які цікаві квадратики. М'які. Так, світильник.
Мам, десь яка крута свиня.
99 гривень.
Мама, такий поворотик.
Маленькі світильнички. Дуже зручні, до речі.